Добрий день, діти! Починаємо урок української мови. Запишіть, будь ласка, дату 22 лютого, класна робота. Тема нашого уроку – правильна вимова і правопис форм родового відмінка числівників 50, 60, 70, 80, 90 і 100. Проведемо з вами вправу настрій. Отже, хто буде працьовитим на уроці, підніміть праву руку. Хто буде старанно писати на уроці, підніміть ліву руку. Хто буде спостережливим на уроці, погладьте себе по голівці. Хто буде із задоволенням працювати на уроці, усміхніться. Вам таке завдання. Треба утворити і записати якнайбільше словосполучень, числівник та іменник. Наприклад, зразок. Ось вам малюночок, які поєднання числівника і іменника можна написати. Два поверхи, один будинок, 5 вікон. Наступні малюнки і спробуйте записати хоча б по одному словосполученню. Наприклад, 5 кульок, 1 клоун, 9 бубликів, 4 синички, 7 волошок, 5 колосків. Перейдемо з вами до наступної вправи «так чи ні». Отже, я вам буду читати твердження, а ви собі відповідаєте так чи ні. Числівник – це частина мови, яка називає тільки кількість предметів. Погоджуєтесь ви з цим? Ну, звичайно, ні. Числівник відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре, котрі. Так. Числівник називає кількість предметів або їх порядок при лічбі. Так. Усі слова мільйон, тисяча, синє, дошка, числівники. Ні, мільйон і тисяча – це числівники. Синє – це прикметник, а дошка – це іменник. Слова 5, 10, 80, 500 – числівники. Так.
Відкрийте підручники, знайдіть вправу 233, і ми з вами спробуємо виконати перше завдання. У нас є гра «Дешифрувальник». Вам треба розшифрувати і записати слова, а також пригадати, до якої частини мови вони належать. Зупиніть відео і виконайте, будь ласка, це завдання. Тепер перевіримо з вами, чи правильно ви прочитали слова. Отже, 50, 70, 90, 100, 80, 60 і 600. Ці слова належать до числівників. Правильно, бо вони вказують на кількість. А тепер прочитайте форми числівників у називному та родовому відмінках. Зверніть, будь ласка, увагу, як же ми пишемо ці слова в називному, а як їх записують у родовому відмінку. Отже, якщо ми записуємо з вами ці числівники в називному відмінку, пишемо 50, 60, 70, 80, 90, 100, 600. Якщо в родовому відмінку записати числівники, то ми можемо писати 50 або 50, 60 або 60, 70, 70, 80, 80, 90, 100, 600. Зверніть увагу, що майже в усіх числівниках, крім 90, наголос падає на останній склад. Спробуйте скласти і записати математичний вираз, записуючи цифри словами та використовуючи прийменники до і від і форми числівників у родовому відмінку. Зразок у вас: до якогось числівника додати якийсь числівник, від якогось числівника відняти якийсь числівник. Зупиніть відео та виконайте цю вправу.
Ну, а тепер давайте спробуємо з вами скласти кластер про один із числівників за зразком 60. Отже, 60. Це можуть бути відмінки. В називному відмінку як буде 60, а в родовому 60 або 60. Добре. Якщо це математика, то до 60 додати, ну, наприклад, 40, так? Або від 60 відняти 20. А зараз спробуйте розшифрувати, які слова сховалися в наших числівниках. Подивіться уважно на числівники, прочитайте їх. Наприклад, в числівнику 50 сховалися такі слова де, ти, те, я, п'яте, сяде. А ви спробуйте також знайти такі слова різні у цих числівниках. Знову звернемось до нашого підручника. Вправа 234. Прочитайте та перевірте, чи відомі вам якісь інші способи швидкого обчислення. І, можливо, ви розкажете, які. Зупиніть відео і познайомтеся з текстом вправи. А тепер спишіть цей текст. Молодці! Домашнє завдання для вас буде вправа 235. Вам треба записати математичні вирази словами, уживаючи прийменники до та від. Ви будете записувати не всі вирази, а виберете два, які вам найбільше сподобаються. Ну, а тепер давайте підведемо з вами підсумок уроку. Доповніть речення. Я похвалю себе за. За що ви можете похвалити себе? За уважність, за старанність, за посидючість, так?
Я вас хвалю усіх, ви в мене молодці, ви в мене найкращі учні. До побачення, до зустрічі!